Добрий день, шановні учасники конференції. Вас вітає Катерина Мукеді, завідувачка філією Науково-дослідного інституту українознавства в місті Майамі, Сполучені Штати Америки. Я народилась і виросла в Україні, але доля склалася так, що майже тринадцять років назад я переїхала жити в Сполучені Штати, в Майамі. Тут з чоловіком ми заснували власний бізнес, я продовжую своє навчання і отримую докторський ступінь. В Майамі є велика українська діаспора. Тут проводиться безліч зустрічей і заходів. І зараз я сподіваюся, що за підтримки вчених науково-дослідного інституту ми будемо мати більше матеріалів, будемо мати змогу спілкуватися з відомими українцями, будемо прославляти і поширювати нашу історію, нашу культуру, наші традиції, зберігати і передавати їх нашим дітям. Як і кожному українцю, мені дуже болить за нашу державу. Але ми, діаспора, робимо все можливе і неможливе для того, щоб підтримати нашу державу і наших воїнів. Я навіть не можу перелічити, скільки було зроблено благодійних акцій, зборів, скільки було надіслано гуманітарної допомоги з Майамі. Це величезний пласт роботи. І головне, що нас підтримують прості американці, сусіди, колеги, представники уряду. І всі вони як один говорять, що те, що ви, українці, робите, це надзвичайно і викликає величезну повагу. Я дякую всім їм за підтримку, я дякую американському уряду за ту підтримку, яку він надає нашій українській державі і армії. Я вірю, що ми переможемо. З нами Бог, з нами правда. Я дякую всім вам за увагу. Бажаю вам добра, здоров'я і якнайшвидшої перемоги. Слава Україні!